Зараз первинним пріоритетом для держави визначено деокупацію тимчасово окупованих територій. Але в той же час ми не маємо забувати про політику реінтеграції. Але е, складається враження, що сама реінтеграція як процес, вона відійшла на другий план. В той же час це є невірною стратегією, бо ми розуміємо, що в українському суспільстві зараз дуже багато розломів. Розломів, несприйняття того, яким чином розвиваються процеси. Зокрема, люди часто засуджують тих, хто залишився на тимчасово окупованих територіях і продовжує з певних причин та обставин там жити. З іншої сторони, люди і громадяни, які проживають у нашій державі, щоденно потерпаючи від обстрілів, вони засуджують тих громадян, які виїхали за кордон і там, власне, будують своє а, життя без обстрілів під мирним небом. І все це потребує якихось пояснень від держави. А якщо конкретніше, то це потребує формування комплексної політики реінтеграції. Ми розуміємо, що зараз наше суспільство поранене безліччю соціальних розломів, але і після війни воно буде так само знекровленим, і його потрібно буде об'єднувати. Тому вже зараз уряд і держава мають запропонувати ті принципи, за якими ми будемо жити з людьми, які довгий час перебували в окупації, з людьми, які, власне, зараз перебувають за кордоном, але тим не менше прагнуть повернутися в Україну після завершення бойових дій. Ми отримуємо дуже багато різних суспільних верств, кожна з яких буде мати своє уявлення, в тому числі і про майбутнє України. Але для цього і існує Міністерство реінтеграції з питань тимчасово окупованих територій, щоб формувати ті принципи і засоби, якими ми будемо у подальшому об'єднувати суспільство. Але зараз саме на це міністерство лягає ще й питання формування гуманітарної політики по відношенню щодо тих громадян, які перебувають за кордоном. І тільки тоді, коли зараз люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, позбавляться свого страху, що як тільки Україна прийде, то вони усі будуть сидіти одразу ж у тюрмах, а інші, що коли вони повернуться з України, з-за кордону, то їх будуть усі засуджувати і клеймити, що вони не відчули усіх жахів війни, то тоді в дію має бути сформована оця от державна політика. І після деокупації територій або після завершення бойових дій у нас не буде часу на формування цієї політики. Тому уряд і Міністерство реінтеграції мають зробити це зараз і представити ці принципи суспільству.